Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами оглянемо модуль «Ремонти» в LBS Cloud. Переходимо у відповідний модуль. Тут ми бачимо всі наші замовлення на ремонт. Їх можна переглядати у вигляді списку, канбану, графіку або зведеної таблиці, а також фільтрувати або групувати дані замовлення. Тут ми бачимо номер замовлення, заплановану дату, назву товару, наданого до ремонту, клієнта та адресу доставки, термін дії гарантії, якщо він вказан, номер замовлення на продаж та статус замовлення. В налаштуваннях ми можемо додати свої теги, наприклад, терміново. Давайте створимо замовлення на ремонт. Натискаємо «Створити». Додаємо опис ремонту, товар та його кількість. Обираємо клієнта та номер замовлення на продаж, тобто номер замовлення на купівлю даного товару клієнтом. Також вказуємо відповідального, заплановану дату, місце знаходження нашого товару. Тут ми можемо вказати термін дії гарантії, якщо він є, метод рахунка та теги. Далі ми вказуємо, які частини нам будуть потрібні для ремонту. Наприклад, для заміни оббивки крісла нам потрібно вилучити стару та додати нову тканину. В операціях додаємо послугу, яку ми надавали. Тут в нас перелік товарів із типом «Послуга», тобто початково нам потрібно створити можливі операції в товарах із даним типом. Також ми можемо додати внутрішні примітки та примітки комерційної пропозиції. Підтверджуємо ремонт і бачимо, що він перейшов у статус «Підтверджено». Тепер ми можемо розпочати ремонт. Наш статус змінився на «Під ремонтом». Після закінчення ремонту зазначаємо, що він завершен. Статус змінився на «Відремонтовано». На сьогодні це все. Пишіть в коментарях, які ще модулі LBS Cloud нам оглянути в наступних відео. До побачення і гарного дня!